Козацькі забави, ваші оплески. А зараз козаки будуть підходити до вас. Чоловіки, не соромтеся, вони будуть вас забирати на майстер-клас. В цей час я запрошую маленьких діточок з батьками В другий павільйон Гуляндія, де для вас казка, прекрасна казка «Чудосвітня подорож». Заходьте з дітками до другого павільйону Гуляндії, вас чекають нас на чарівну казку. Чоловіки, не соромтеся, виходьте, бо не кожен день в житті ви можете навчитися елементам, рухам з бойового гопаку. Будь ласка, бажаючі, виходьте в центр, і вас козаки трошки навчать цим рухам. Працюванню шаблею і просто козацьким рухам гопаку. Бажаючі, бажаючі чоловіки, виходьте до центру. Навчайтеся трошки, є така можливість сьогодні, в свято Масляної. І так, шановні, шановні козаки, чоловіки, зараз, по-перше, сідаємо на коня. На коня беремо в руки шаблю і починаємо на коні скакати і махати шаблею. По-перше, діти, обережно, діти, обережно, діти, трошки назад, трошки назад, бо там з шаблями. Починаємо. По-перше, завжди повинен бути захист попереду, збоку, зліва, справа і позаду. Особливо позаду, бо вороги часто ззаду і підкрадаються. Дивіться, козак показує повільно, повільно показує. Молодці, попереду, збоку, зліва, справа, позаду. А тепер в швидкому темпі. Злазимо з коня. І ділимося на пари. Зараз починаємо козацьку рубку. Козацька рубка шаблями. Уважно слідкуйте, козацька рубка. Шабля до шаблі, перехресним вогнем. Так, молодці, закріплюємо, закріплюємо рухи з козацької рубки.
Молодці! Здаємо зброю, здаємо зброю козакам і розпочинаємо вчити рухи бойового гопаку. Стаємо колом, ні, ставайте колом, всі козаки, чоловіки, хто вийшов, може хтось ще, підходьте до кола зразу. Підходьте, підходьте, чоловіки, не соромтеся. Не кожен день іде таке навчання, чоловіки, виходьте. Козацька присядка. І голосно, повинно голосно все лунати. Козацька присядка. Тепер присядка з обертами. Присіли, поставили ножку праву на ямочку, повернулися і оплески. Переходимо на наступні рухи, це козацька розножка. Шановні, подивіться, зараз козак покаже вам цей рух. Козацька розножка. Козак стрибає і зразу ж вбиває двох ворогів на повал. Так, чоловіки, тепер пробуємо. Ні, це ми не робимо, це просто розножка. Це... О, це розножка! Там не два він вбив ворога, там більше півроти повалив. Так, а ну другого тепер пробуємо. Молодці, молодці, яка гарна козацька розножка виходить. Тепер починаємо вчити рух, який називається «вбити комара».
Влітку, коли ви на природі виїжджаєте на рибалку, треба багато комарів, треба їх якось вбивати. То козаки отак от саме і вбивали комарів. Ну і якщо в комарах хтось іще попадався, його разом з комарами. Так, вбиваємо, вбиваємо. Ну, у деяких виходить розігнати комарів, а треба вбивати комарів. Вбиваємо, гарно вбиваємо комарів. Тепер, хлопці, робимо розтяжки. Розтяжки. Так, парні розтяжки. Молодці. Нормально, нормально. Головне не боятися, все получиться. Козаки вас підстрахують. Ой, яка гарна розтяжка, дуже гарно виходить. Ой, як високо. Ну, бачу, що вже готові до руху, який називається повзунець. А ну-ка, спробуємо повзунець. Козаки вам будуть допомагати. Рух повзунець. От саме так треба робити. І так, повзунець, пішов перший. Вище ножки, вище, вище. О, нормально, нормально пішло так. Дуже гарний повзунець. І ще хто на повзунець виходить? Є бажаючі? Ні. Тоді вибираємо самого сміливого. Хто тут самий сміливий? Добре. Добре. Зараз буде елемент посвяти в козаки шаблею. На голові чоловіка буде збиватися козацька шапка.
Треба бути сміливим, не боятися смерті дивитися в очі, бо козаки завжди так робили. І зараз буде саме козацькою шаблею збиватися з голови цього чоловіка ця шапка. Скажіть, будь ласка, а він з дружиною прийшов чи ні? Хтось з ним прийшов, да? Прийшов хтось з ним? Є, да? Є, є, хтось прийшов. Запитаємо дружину, чи завжди гарно відносився до неї, чи квіти дарував, чи каву в постель носив. Так, увага! Так, козаку зав'язали очі, він примірює цю шаблю. Але трошки боїться чоловік. Зав'яжемо і йому очі також. Все нормально, козак примірює, примірюється. Зараз буде смертельний номер. Надівається козацька шапка. Завмирають серця всіх жінок. Більш рухливо б'ються серця чоловіків. І так, увага! І... Так, готуємось. Так, приготувався козак, майже готовий. Є! Є! Ваші оплески бурхливі, ваші бурхливі оплески! Молодець, сміливий наш український козак. Вітаємо вас зі святом Масляної і ваші оплески, «Козацькі забави». Чекаємо вас о 16 годині на цьому ж майданчику.